Дуже важливо взяти легкий перекус.
Ты рожаешь, да? А я, пожалуй, еще перекушу.
Ти ніколи не знаєш, як підуть пологи.
Ты все время... Я бы клал, может, туда твой финик, но...
Ти просто бачив тільки те, як народжую я.
Дуже хороша порада. Дуже. А чё мне не кричать? Ты орала, когда рожала, я сейчас ору.
Але це важливо.
Ты на меня как на дебила реагируешь, как будто я тебе мешаю. Ты тут рассказываешь, а я...
Чи потрібно брати гроші в пологовий?
А потім обговоримо, хто ще щось має покласти. Та бля, ну я вообще не могу в этом выпуске ничего комментировать.
La rana nel suo stagno salta, salta, salta. Splish, splash.
Всім привіт! Це черговий випуск подкасту ПМЖ, і сьогодні я поясняю чоловіку, як зібрати сумки у пологовий будинок.
Учитывая, что мы уже родили, и я категорически против повторять этот шокирующий опыт, очень актуальная тема, Антонина. Но выбора у нас нет. Поехали!
Salta, salta, salta. Splish, splash.
Загалом, чому я думаю, що важливо проговорити цю тему з чоловіком, тому що не завжди жінки завчасно складають сумки у пологовий. І іноді відбувається так, що жінці потрібна допомога, а вона щось просить зібрати, або, можливо, пологи почалися якось раптово, і все це йде на плечі чоловіка.
Неудобно. Как это раптово?
Ну, завчасно, не так, як планувалося. Таке буває, що жінка може почати народжувати раніше.
Но ты же начинаешь рожать не просто резко тужиться, там же идут эти схватки какие-то. То есть ты все равно понимаешь, что вот-вот я рожу.
Да. Є певна дата, дата ПДР, це приблизно коли має народитися малюк. Але нормально народжувати, здається, з 37-38 тижня до 40.
Типа, короче, последние 3 недели ты можешь родить в любой момент, правильно?
Навіть 4 тижні, да.
И в этот момент еще сумку должна успеть собрать.
Ну да, але тому і завчасно краще збирати. Але я ж кажу, що у всіх різні обставини, і всі взагалі, типу, мають різну організацію всередині себе по життю, і тому не всі взагалі складають
О, да. А дехто взагалі не має. Наприклад, як одна моя знайома.
сумки.
Організацію. Організацію по життю одна моя знайома не має.
Це хто?
А сумку бабушка.
І перше, що ми сьогодні обговоримо, що жінка має покласти у валізу.
А потім обговоримо, що хто ще щось має покласти. То есть, в принципе, сумку могут складывать разные люди. Можно соседей позвать.
Да.
Хорошо, поехали. Итак, жінка. Що збирає жінка?
Salta, salta, salta. Splish, splash.
Цей блок ми розділимо на два підблоки і почнемо з того, що у жінки має бути там, скажімо так, два відділення. Одне те, що вона має взяти з собою саме в пологовий, де вона буде народжувати, в пологову кімнату, а інше – це те, що їй потім знадобиться в дні, коли вона буде вже з малюком перебувати
В одиночестве.
Ну, можливо, кому як повезе. І я раджу зробити так, щоб ось ця сумка, маленький якийсь, можливо, кейс, який ви хочете взяти з собою в
Дипломат, возможно, у вас есть.
пологову кімнату, був окремо запакований, щоб ви приїхали в пологовий, да, взяли просто з валізи ось цю там сумку, пакетик чи щось з собою в пологову кімнату.
В другой дипломат. Клетчатый удобно брать такую.
Угу.
Ты со мной как с дебилом.
А загалом всю валізу можна навіть залишити у машині, якщо ви приїхали на машині.
Это очень важное замечание, что если на машине, то можно в машине. Если на трамвае, оставляешь в трамвае.
Ми приїхали, у нас була зібрана валіза, в якій була окрема підвалізка, та, яку я візьму з собою в пологову кімнату.
Пидвализка у нас была, оказывается.
Так зручно.
Алиса, пидвализка.
Ти коли перебираєшся в пологовому, а в тебе вже зразу безпека там.
Да-да, я помню, как ты в пологовому лежала, там вообще ты прям такая: Саша, сумка правильно спакована, бля? Вот именно это тебя интересовало в тот момент. Ты просто орала, стонала, и тебе было пофиг, что ты собрала в эту сумку.
Ну, повір, потім наступні дні я була вдячна собі за те, що зібрала.
Я пил, я не знаю, что там с тобой происходило.
Коротше, в саму пологову залу необхідно взяти, по-перше, документи, вашу вагітну картку.
<chuckles> Вагітну сраку.
<laughs> Якщо ви народжуєте партнерськими пологами, то тоді потрібно, щоб документи були і у чоловіка, або у людини, яка вас супроводжує. Можливо, якісь жінки хочуть взяти маму, хтось бабусю, хтось доулу. Ось цієї другої людини мають бути з собою документи. Потім, що необхідно взяти ще?
А перед этим мы что, взяли долу? В сумке мы привезли долу, я запутал.
Документи.
А, документы.
Потім необхідно взяти нічну сорочку. Бажано брати не піжаму, а саме сорочку.
Да, потому что если муж голый будет в родовом, а так он хоть и в женской, но в сорочке,
Але деякі рекомендують, типу, беріть стару сорочку, тому що ви все одно її викинете, тому що під час пологів там може на ній бути.
либо украдет завистливая, кто будет рядом рожать. Если у вас будет лучше, чем у нее, очень легко.
Ну да, да.
Может такой
Але я особисто вважаю, що жінка має бути в найкращому, навіть якщо вона його це все викине. Потрібно відчувати себе комфортно, красиво, і тому, ну, на підборах не потрібно, але нічна сорочка, бажано, щоб вона була трошки, ну, не дуже сильно коротка, і щоб в неї був відкривався верх, тому що коли дитина вже народиться, її потрібно прикласти до себе, і щоб легко було вам відкрити.
на каблуках. Прости, пожалуйста, я помню просто, как ты рожала. У нас были партнерские роды, я очень смелый человек. Что бы на тебя ни одень в тот момент, тебе вообще было некомфортно во всем.
Ні.
Да, поверь мне. Мне кажется, у тебя этот период жизни просто как люди в черном.
Слухай, неправда, це ти говориш свої відчуття зі сторони. Я тобі скажу, що мені було дуже комфортно і рухатись в мене нічого не стискало.
А почему ты тогда орала все время, скажи, пожалуйста? От комфорта? А как у меня хорошо!
Удобненько!
Дивись, я особисто така, якби я народжувала в якійсь нічній сорочці в квіточку, таку маленьку, дрібненьку, то я б відчувала себе погано, я б думала постійно, як я виглядаю. Я почувала себе саме в плані сорочки впевнено.
А, ну, то есть все, если бы еще сорочка была херовой, то там вообще бы просто децибелы бы зашкаливали, да?
Мені було Да, я реально кажу, що особисто я вважаю, що для мене особисто виглядати гарно і під час пологів — це також важливо.
Да.
Я знаю, що для багатьох жінок це також важливо, деякі навіть роблять укладку і макіяж, хоча вони також собі, хоча вони також потять і стогнуть, але їм так комфортніше, це правильно, я думаю.
Кому? А, себе. Я думаю, может, они работают и... Да.
Потім я раджу взяти тепленькі носочки і халатик, тому що потрібно ходити по підлозі, і не завжди зручно це в тапочках робити, коли вже йдуть перейми, і щоб були теплі носочки. Також потрібні тапочки, в яких ви будете ходити, і тапочки, в яких ви підете у душову, якщо в пологовому є душова. Ми з Сашею там були.
Да, я, кстати, был без тапочек, без носочков, блядь. Я был просто по колено в воде. У меня резиновые сапоги. Мужики, возьмите резиновые сапоги с собой. Это вот я вам отвечаю, с рыбалки, да, по колено.
Якщо є душова, або, наприклад, ви вирішили, що будете народжувати у ванні, то потрібно взяти рушник.
Если вы посреди родов такие, знаешь, уже рожаете, уже ребенок на... Стоп, я передумала. Мы будем в ванную, перенесите все в ванну. Может такое быть?
Боже.
Ну что ты на меня как на дебила реагируешь, как будто я тебе мешаю. Ты тут рассказываешь, а я такая, может, может. Ты такая ха-ха-ха должна сделать.
Дуже важливо взяти легкий перекус.
О.
Жінка не має бути голодна. І це можуть бути такі, типу, якісь або фіники, або якісь сухофрукти, або якісь батончики, або, можливо, такі соки невеличкі. Тобто не потрібно наїдатися бургерами, але щось таке перекусити можна взяти з собою.
Непонятно, то ли ты рожаешь, то ли тебя пучит, да? Не всегда понятно.
<laughs>
Но я помню, ты не могла есть все равно. У нас был полный пакет еды, но ты не хотела кушать.
Да. Але іноді ти мені давав якийсь сухофрукт, чорнослив, або це був курага.
Когда ты орала на меня, дай мне что-то из пакета!
Щось таке, пару разів я перекусила таке.
Я просто кидал тебе как животному, потому что ты в любой момент могла укусить, поцарапать и так далее.
І один раз я з'їла бакланчик.
Я просто бросал, чтобы ты меня не укусила. Счастливые моменты нашей жизни вспоминаю, и хочется пережить их еще раз, не дай бог.
Потім обов'язково потрібно взяти воду, питну негазовану. І мені допомагав чай з листочків малини. Мені порадила доула взяти з собою.
Такое ощущение, что надо еще и повара брать с собой личного.
Ну,
Там, чернослив, приготовить курицу терияки, если захотите чай разно, чайная церемония.
так, звичайно, потрібно взяти ще одноразові трусики з собою.
Да.
Жінці, не чоловікові. І післяродові прокладки.
Без комментариев.
Без коментарів, да. Тут краще все ж не потрібно. Із того, що може допомогти в пологах і що допомагало мені, це шарф, яким Саша підв'язував мене і робив типу масаж живота. Потім я знаю, що багатьом жінкам допомагає такий масажер на
Все надо взять в сумку, да?
спину, так. Потрібно взяти ще обов'язково миндальну олію. Я хотіла її використовувати, але не встигла, тому що в мене стрільнув чоловік.
<laughs> К сожалению, сильно быстро родили.
Да, почали
А так, поэтому Тоня хочет второго, чтобы наконец-то, чтобы продукты не пропали <laughs> с предыдущих родов, <laughs> чтобы мы все использовали. Миндальную эту олію, там вот эти трусы <laughs> она не доносила ей что-то там. Да.
<laughs> Багатьом жінкам допомагає ще аромамасла. Є, ну, ви знаєте, що є різні види, різні запахи, і там важливо правильно підібрати, бо там, наприклад, один йде для заспокоєння, один йде для того, щоб розслабитись.
Танцев.
В пологовому у нас в Новарі акушерки радять брати з собою музику, яка подобається. Ми не брали.
<laughs> Мы брали Рамштайн. Все рожали быстрее в этот день. <laughs> Это было невозможно. Но это все не пригодилось. Никто не слушал музыку.
Саш, через те, що я народила за 30 хвилин.
Каких 30? Ты рожала именно самые роды?
Да, ну, Дивіться, аромамасло, миндальна олія.
50.
Це здебільшого все потрібно саме в момент, коли йде потуга, в якій в мене було всього 30 хвилин. У моєї сусідки 3 години була потуга.
Да невозможно, когда ты вот это начала смотреть на меня и делать так: «А-а-а!» Я такой: музыку? Ты бы меня убила!
Я розумію, але я тобі кажу.
Может быть, маслица?
Дивись, ми не знаємо, що знадобиться.
Мы не знаем, и никто не знает.
Я була спокійна, що в мене все укомплектовано. Раптом мені захочеться грілочку, я візьму грілочку. Раптом мені захочеться аромамасло, я візьму аромамасло.
Что ж ты тогда брала только меня вот так вот за шкибары, вместо того, чтобы взять масло свое?
Чай, фініки ми використали.
Да.
Ну.
Но это ж до того, как ты начала выплескивать из себя людей.
Це не означає, що все, що ти візьмеш, все тобі знадобиться. Ти ніколи не знаєш, як підуть пологи. І щось може подобатися в певний момент, щось не може. Якісь техніки можуть допомагати, якісь не можуть. І потрібно максимально підготуватися, щоб все було поруч. Розумієш?
Ну, нет, поэтому ты мне и пояснюешь. Но ладно, хорошо.
І я тобі кажу, що якби в мене саме потуги йшли там 3-4 години, як часто буває у жінок, які перший раз народжують, то я б і захотіла в цей час їсти. Можливо, я б захотіла ще раз ходити в душ.
У тебя рот, он не воспринимал понимаешь, внутрь. Ты все время, я бы клал, может, туда твой финик, но Ты не могла бы его просто проглотить. А на вдохе, если бы ты когда вот так <gasps> делала, я в этот момент финик, такой, и все. И как это было бы?
Коротше, коли у жінки є ось ця перерва, а в мене такого не було, а якщо у жінки вона є, то якраз в цей час можна і попити води, і походити, і там, не знаю, потанцювати.
Убрать в квартире, вернуться.
Ну реально, ну, я тобі кажу, що ти просто бачив тільки те, як народжую я, ти не бачив.
А тебя это смущает?
Ну,
Ты хотел, чтобы я походил, набрался опыта?
Ти ніколи не бачив, як жінка народжує, там хтось із родичів або там друзів ніколи не допомагав цьому, навіть вдома, да?
<laughs> Я пытался пойти на роды к друзьям, мне говорят: пошел нахуй отсюда, ты тут делаешь? <laughs> Пошел нахер!
Я бачила в інстаграмі, дівчата збираються в пологовий, в них вже перейми, і вони стоять і накручують собі волосся. Вони просто стоять, і потім ай, почалася перейма, і вони так подихали, подихали і знову продовжили.
Так сумасшедшие просто какие-то.
У мене такого не було. Я не могла ні сісти, ні встати, в мене взагалі не було перерви.
Я помню. Да.
І через це більшість того, що я брала з собою саме, знаєш, там цей в йозі посидіти, мені не знадобилося, але жінкам може знадобитися.
Не пригодилось. Ну ладно, хорошо. Ну надо, я должен был спросить, потому что звучит странно.
Ну, це, в принципі, основне, що в пологову залу. А потім, що жінці потрібно взяти потім, коли вона вже в Підблок 2.
Блок 2. Блок 2. Сделаем блок 2.
Salta, salta, salta. Splish, splash.
<laughs> В залежності від того, скільки днів ви знаходитеся потім у пологовому з дитиною, потрібно взяти на кожен день <laughs> ночну сорочку.
В шоке.
Я вважаю, Ну да, потрібно Потрібно змінювати кожен день.
Еще сорочек? Сколько тебе надо носить? А нельзя одну носить аккуратно?
Саш, ну
Это тоже только в твоем случае? Или все как свинюшки себя ведут?
Ні.
А, просто все едят, а, у меня этих сорочек, блядь, а лейте кофе вот сюда. <laughs>
Та тут проблема не в тому, що ти необережно їси.
А в чем, Тонь?
Ну, як тобі пояснити? У жінки після пологів йдуть
Слюни.
лохи, лохи, Лохи.
Кто? Куда идут лохи? Лох — это муж, который согласился на это.
Це такі виділення.
О, боже, я плохо пошутил, да?
Ну, типу, це у жінки йде очищення організму.
Получается. А.
І через це і потрібно одноразові прокладки, одноразові білизну і
Поставим на ускорке такой.
І я раджу кожного дня змінювати сорочку, тому що, ну, може десь там забруднитися, попрасувати ви не будете мати змоги. Ось так, все, пропускаємо цю тему. Да? Класно, коли берете гігієнічну помаду, тому що дуже сохнуть губи, і мені в пологовому знадобилася термальна вода. Без запаху дезодорант, тому що якщо брати запах, дитина може Можна не пітніти, да, але якщо ви трошки хоча б людина і ви трошки пітнієте, то потрібно взяти без запаху для того, щоб не відлякати, скажімо так, дитину від грудей.
Ну или не потеть можно. <laughs> Были случаи, когда она такая: <laughs> И уползла.
Дивись, у нас Даня реагує на будь-які мої парфуми нормально.
Говорит, запах.
Йому головне понюхати.
Потому что тебе муж покупает хорошие парфумы.
Угу. Потім потрібно взяти підмивашку інтимну ще. Пропускаємо.
Что если там лохи прошли, то, да?
Вологий туалетний папір.
Почему вологи? Это же принципиально <laughs> неправильно. Брать мокрую туалетную бумагу, она будет <laughs> рваться, когда вытираешь пол.
Так, знову пояснення.
<laughs> Вы видели мокрую туалетную бумагу? Это же просто вот эта каша какая-то.
Дивись. Коли жінка народила, то в неї не все так, як було до пологів. Я дуже рекомендую жінкам, мені це радила доула, після пологів обов'язково заварювати собі в термос такий настій з чорнослива. Я не буду пояснювати. Ну, коротше, це для того, щоб сходити потім легко в туалет після пологів, не дуже це легко зробити, але якщо у вас є цей магічний напій, все так супер відбувається, <laughs> повірте мені.
Ну, я понимаю. Понимаю.
Мобільний телефон, зарядка і
Зарядка.
це все, що потрібно для жінки, основні моменти.
Это ее рассмешило, понимаете, зарядка для телефона, зарядка. Бля, и она ха-ха-ха, блядь. Ой.
Поїхали далі.
Salta, salta, salta. Splish, splash.
Другий момент, який ми обговоримо, що потрібно взяти для малюка у пологовий. Дуже класну пораду дають у пологовому в Новарі. Наприклад, ви знаходитеся в пологовому 3 дні.
Прости, если нужен совет какой-то, даже если вы рожаете в Киеве, например, лучше приехать в Новару, взять совет и вернуться рожать. Потому что дуже хорошая порада.
Справді?
Дуже.
Тут так.
Сейчас она ее анонсирует, я просто не произнесет, а я... Совет, ну просто, если вы его не знали, сейчас жизнь ваша изменится.
Просто в пологовому дали поради для малюка збирати таким чином речі. Наприклад, ви 3 дні знаходитеся у пологовому після пологів, і для кожного дня ви готуєте такий, типу, постійно, типу, конвертик, пакетик з речами малюка. І один пакетик потрібен взяти в пологову залу, коли малюк народився, що його вдягнути. І потім на кожен день окремий пакетик з новим комплектом одежі для нього, в залежності від сезону. Наприклад, ми народжували в серпні, але в роддомі в пологовому було не так сильно жарко, тому я брала йому бодік з коротким рукавом, потім чоловічок, шапочку і носочки. І отак я кожен день міняла йому комплектики. Потім, звичайно ж, підгузки, пелюшки. Потрібно ще взяти бавовняні пелюшки, щоб його замотувати, якесь покривальце, щоб його вкривати.
Ну, если вдруг в августе зима настане.
Якщо ви плануєте пеленати, також щось для пеленання.
Щось там таке накидаєте на нього якісь речі, там, то, що ще з маминої сумки осталось, можна там этим финиками его немножко присыпать, так, чтобы, ну, А вдруг?
Дитячі вологі серветки.
Все вологое надо брать. Все вологое. <laughs> Ничего, чтоб, сука, сухого, бля, нет, там проверят. Полиция влажности будет стоять на входе в роддом.
І деякі жінки беруть ще соску. Ми обійшлися без неї, я спеціально її не брала.
Хотя я максимально жалею об этом, максимально.
Согласна?
Мы не спали где-то 2000 часов из-за того, что Антонина решила, что наш ребенок не будет сосать соску. А мы с ребенком так не решали. Мы с ребенком плакали. Он начинал, я продолжал.
Та ну, нормально ми без соски, Саш. І я ще забула сказати для жінок, що потрібно взяти крем від тріщин на сосках.
Да бля, ну я вообще не могу в этом выпуске ничего комментировать. Трескаются соски у вас, лохи, бля.
Та там...
Это рожаете вообще, дети — это счастье. Дети — это счастье.
А чого ти кричиш?
О чем мне не кричать? Ты орала, когда рожала, я сейчас ору. У меня позднее дошло до меня состояние.
Salta, salta, salta. Splish, splash.
І в третьому блоці я розповім, що взяти для тата і що взяти на випуск.
Наконец-то самая интересная часть. На выпуск, в смысле...
Коли ви йдете народжувати, якщо тато йде народжувати з вами, потрібно взяти документи, потрібно взяти тапочки для душу для батька, рушничок, я просто кажу, що для тата взяти.
Опять это все повторяется.
І взяти ще для тата необхідно щось поїсти.
Успокоительно.
Саша, наприклад, замовляв собі китайські пельмені.
Это неправда. Мы заказывали их, я не знал, что ты поедешь рожать. Мы решили поужинать. Потому что ты орала и говорила: я хочу кушать. Я говорю, давай закажем что-то из китайского. Да, давай. Мы заказали, оно приехало, и ты говоришь, я рожаю. Поэтому я вот так взял Глова, вот так тебя, мы посадили это все в Леху и поехали. А не потому, что я такой, ты рожаешь, да? А я, пожалуй, еще перекушу. <laughs> Это не так было.
Потрібно перекусити, потрібно татові водичка і потрібно взяти татові пару змінних футболок. Якщо тато любить арома свічки, можна взяти арома.
О, да, если тато любит аромасвечки, это ошибка жены уже выбирать такого мужа себе, ну, на мой взгляд. Потому что если он любит аромасвечки, пусть и трахает аромасвечки. Нет, потому что зачем нам такой муж?
Далі розкажу про те, що взяти на виписку татові. По-перше, дуже важливо взяти квіти для жінки.
Я не брал.
Не брав. Але це важливо. <laughs> Ну, бо приємно, коли жінка втомлена, їй хочеться якоїсь ласки, їй хочеться, щоб по неї хтось потурбувався.
Да, тюльпаны, вот так вот.
Ну, класно, коли ви приходите з квітами.
Я пришел с пирожными.
З піроженими класно.
Ты что-то не говорил, так мне бы сейчас понюхать гвоздику, ты хавала пирожные.
Потім потрібно принести жінці ту одежу, яку вона відклала вдома, яку вона похресувала і хоче одягти красиво на виписку.
Пиздец, с этой одеждой, конечно, вы с ума сошли просто.
Бо деякі жінки, вони роблять фотосесії на виписку, тому потрібно допомогти жінці.
Мой совет такой, не ходите на выписку просто, судя по тому, что происходит, просто они там, закажите цветы курьером, Одежду передайте или там эту карточку какую-то.
Необхідно взяти тканину для підв'язування живота, тому що не дуже легко ходити після пологів. І, звичайно ж, хороший настрій.
12 часов ада вам предстоит, ребята. Это минимум. Так что хорошее настроение захватите в двух экземплярах. Бля. Тест.
Коли найкраще збирати сумку в пологовий?
Подожди, давай еще раз. Тест, типа, готов, готов. Ну, как-то чуть-чуть под это сам.
Давай зараз зробимо тест. Готовий?
Не, ну я же знаю, что будет тест. Ты просто сказала тест и типа.
Тест. Тест. Готовий? <laughs> Тест.
Без меня скажи туда. Тест. Да, да без меня!
Готовий?
Ну я же. Сейчас я закончу объяснять, и ты говоришь. <laughs> Говори. Тест. Потом поворачивайся ко мне, говоришь: готов?
Да.
Да, блядь, говори, да.
Тест. Готовий?
Как отрепетировано, блядь. Да.
Так, перше питання. Коли найкраще збирати сумку в пологовий? Перший – на 20-му тижні вагітності, другий – на 30-му, 32-му тижні вагітності або коли почнуться перейми.
Учитывая, что <laughs> мы обсуждали, что там должно быть огромное количество продуктов, то с 20 недели, если вы хотите, чтобы это все воняло в квартире, то нужно начать с 20, конечно. Ну, там чем раньше, я помню, давай с 30, скажем.
Правильна відповідь. Друге. Які документи обов'язково потрібно взяти з собою в пологовий? Перше – паспорт, обмінна карта, страховий поліс, якщо є. Друге – лише паспорт. Третє – нічого, всі документи можна оформити пізніше.
Паспорт надо только. Ну, я знаю, что правильный ответ один.
Да.
Но я помню, <laughs> что я брал только паспорт.
Але це невірно, тому що потрібно взяти і обмінну карту, це те, ну, історію, ну, історія вагітності.
Что таке обмінна карта? Так это ж ты бери, это у тебя это твои документы.
<laughs> Ми зараз тест проходимо по загальній валізі для...
А я думал про папу только.
Ні.
А, ну да, тогда да. Ну так это засчитано или нет?
Ні. Третє. Чи потрібно брати молоковідсмоктувач із собою? Перша відповідь – так, обов'язково. Друга – ні. У першій він зазвичай не потрібен.
Ні, не обов'язково.
І третій варіант тільки якщо плануєте годувати сумішшю. Молоковідсмоктувач.
Ага, мы это не проходили. Я думаю, так, сейчас, подожди, значит, есть вот этот молокоотсос. Отсасывает молоко. Поэтому так и слово <laughs> придумали.
Давай.
Я думаю, три. Только если сумішу. Планируете годувати сумішу, тогда берите.
Правильна відповідь.
Неправильно?
Ні. Не потрібно брати з собою, тому що в перші 3 дні у жінки не буде так багато молока, щоб відсмоктувати прям молоко від
Ну, я почти сказал, если сумішу только.
Така суміш, ти навіть якщо ти будеш готувати суміш, ти її там поболтав, поболтав.
Сколько у меня? 2-2 сейчас пока?
Один в тебе. Четверте питання. Який одяг потрібно взяти для новонароджених?
Весь.
Перший варіант – декілька боді, шапочки, пелюшки, підгузки. Друге – пуховик, комбінезон і теплі шкарпетки. Третє – жодного в пологовому, все видадуть.
Ничего нам не выдали. Ну, первое, конечно.
Правильно, в тебе дві правильні відповіді. <clears throat> П'яте. Чи потрібно брати пляшечку та суміш для годування?
Пиздец, только что же обсуждали. Нет.
Перше – ні, якщо планується грудне вигодовування. Друге – так, на всяк випадок. Третє – тільки якщо в сім'ї були проблеми з ГВ.
Так, на всяк випадок.
Ні, якщо планується грудне вигодовування. А що тут, а що на всяк випадок? На який на всяк випадок?
Я всегда на всякий случай все беру с собой.
Ну ні, не потрібно. Не потрібно.
На всякий случай нельзя взять. Но просто случай не пришел.
Ні.
То есть, если я возьму, потом подойдет ко мне акушер, говорит, это вы взяли с собой? Он почему-то честь, на Варе акушеры честь отдают.
Не потрібно, не зараховуємо.
Блин.
Шосте. Яку нічну сорочку краще взяти для мами?
Синюю.
<laughs> Перше, будь-яку улюблену, головне, щоб було зручно. Друге, спеціально для годування, бажано з кнопками або застібками спереду.
Вырез.
Такі є. І третє, не потрібно, у лікарні видадуть халат.
Почему ты не ходишь в такой дома? Такое. Первую надо удобную брать, которая тебе улюблена.
Будь-яку улюблену? Ні.
Ты как нет, ты только что мне говорила 40 минут назад.
Спеціально для годування.
Вот эту с дырками?
Та не обов'язково з дирками. Є тут <laughs> Класика, розстібається.
Секси. <laughs> Эту садомаза ночнушку.
Я розповідала це в першому блоці.
Ты вот тут вырезаешь, намазываешь кремом от трещин, напиптики такие, <laughs> такие красненькие.
Неправильно. Чим ти слухаєш? Так, далі.
Почему неправильно? Все правильно. Ты говорила, женщине должно быть удобно.
Але я
А неудобно, когда женщина вот так вот ходит с дырками на сосках, это явно неудобно всем окружающим.
знаєш, що таке нічна сорочка для годування?
Ну, это когда...
Це приблизно як у мене зараз, коли є...
Да че ты не кормишь никого сейчас?
Ну, бо це не сорочка, і рядом поруч немає Дані. Кого мені годувати?
Я бы поел.
Сьоме. Чи потрібно брати гроші в пологовий? А. Так, на непередбачені витрати. Ні, в пологовому все безкоштовно. І тільки якщо планується приватна палата.
У нас не надо было денег. Ну, это в Италии, ничего не надо было. Но я кофе тебе покупал, ходил утром. Ну, надо взять деньги.
Ну, на всяк випадок потрібно.
Что за вопрос? Деньги всегда надо брать, даже если ты идешь какать, ну, не дома. Потому что мало ли нет бумаги, ты кого-то... Сходите, пожалуйста, возьмите там. И...
Поїхали далі. Яку воду краще взяти з собою? Звичайно, не газовану, газовану для бадьорості і ніяку, адже можна буде купити на місці.
Перший варіант.
Правильно.
Це легко.
<clears throat> Що знадобиться для догляду за новонародженим у пологовому? Перше – підгузки, вологі серветки, крем під підгузок. Друге – лише пелюшки. Третє – нічого, все надасть лікарня.
Перший.
Молодець.
И в этом вот раз все на перший вариант, оказывается. В прошлом тесте я говорю, ты мне все ответы на второй вариант.
І
Она говорит, да-да, я исправлюсь. <laughs> И в этот Все на первый переставила.
Що потрібно підготувати для виписки малюка? Великий плюшевий ведмідь, лише автокрісло, одяг дадуть у пологовому, одяг по сезону, конверт, автокрісло.
Одяг по сезону, конверт, автокрісло.
Молодець. Правильно. Рахуємо правильні відповіді. Шість правильних відповідей.
Я выиграл. Я выиграл подкаст. Спасибо большое эксперту. Вы мне все объяснили. Но остались вопросы по трещинам в сосках и вот этой секси-ночнушке. Мне кажется, нам нужно пройти в спальню, и вы примеряете ее.
Разом з кремом для тріщин?
Я надеюсь, что не пригодится.
Уже ні.
Слава богу. Чао тутти. Грацие.
La rana nel suo stagno salta, salta, salta. Splish, splash.